дев'ятого листопада погоду в Україні визначатиме тил циклону, а тому очікується класична ситуація. Пориви вітру в більшості областей, короткочасні опади, мрячка та незначне зниження температури. Найхолодніше буде на Чернігівщині та Сумщині, а найтепліше – у всіх областях півдня. На Полтавщині переважно хмарно, іноді ймовірні локальні дощі, але не суттєві. Температура повітря підніметься до плюс одинадцяти, після опівночі опуститься до чотирьох градусів із плюсом. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Є ймовірність опадів у вигляді незначного дощу. Повітря прогріється до плюс дев'яти світлої пори доби, вночі ймовірні сім градусів тепла. У Горішніх Плавнях похмарить впродовж усього дня. Небо проясниться лише ввечері. Очікується незначний дощ, нічна температура повітря плюс сім, денна плюс десять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше дев'яте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят другого року плюс п'ятнадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього одинадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.